Сьогодні є ще одне не менш важливе свято, яке подробиці далі.
7 вересня телеканал Ukraine World News відзначає особливу подію. Свій день народження святкує відомий журналіст і наш телеведучий Андрій Булгаров.
Сильний, цілеспрямований, має амбіції.
Уважний, розуміючий, доброзичливий.
Інтелектуал. Розумний, щедрий, нежадний.
Пане Андрію, ми з тобою дуже-дуже давно знайомі. Ти досяг багато, досягнеш ще більше. В тебе є гарний тил, хай він тебе тільки радує, ніколи не засмучує. Тобі злетів, нам усім перемоги.
Бажаю тобі подальшого розвитку без зупину, як ти це вмієш, здоров'я, от, щоб спина не боліла, щоб ти в кадрі сидів гарно.
Здоров'я. В такому віці це дуже важливо. Жартую.
Вітаю тебе з днем народження. Ну, по-перше, бажаю тобі міцного здоров'я, тому що ти сам розумієш, роки беруть своє. Але менше з тим, цікавих тобі проєктів, веселого тобі життя, нехай війна якомога скорше закінчиться, і можна буде тоді реалізовувати і інші проєкти. А, ну і найголовніше, отримати тобі статус найкрутішого тата у всьому світі. Це буде найбільший твій подарунок. Обіймаю.
Бажаю продовжувати завжди бути таким активним, цілеспрямованим телеведучим, щоб здійснилися всі мрії, ну і ключове переможного року, успіху у всіх починаннях і Божого благословення.
Пану Андрію, нехай це вам приносить задоволення.
Креативних ідей та творчих успіхів. Бажаю, щоб ваші всі досягнення, всі ваші успіхи лише примножувалися і щоб ви залітали в усі рекомендації, і не лише в Тіктоці.
Гарних співрозмовників, цікавих співрозмовників в ефірі.
Я бажаю просто цьому сильному чоловіку, щоб у нього був час на такі маленькі приємні речі, які дають йому перезавантажитися.
Кохана, я тебе вітаю. Ти найтурботливіша людина, яку я знаю, найтурботливіший батько, ти найпрофесійніший ведучий, ти просто чудова людина. Я бажаю тобі лише всього найкращого. І я обіцяю, що завжди буду з тобою.
Пане Андрію, власним прикладом ви щодня мотивуєте нас, ваших колег, зростати, ставати кращими. Тож від імені усього колективу телеканалу Ukraine World News я хочу вам побажати вашого особистого росту безупинного і безперестанного. Також я хочу побажати, аби ми усі разом якнайшвидше побачили нашу перемогу. І нехай усе, а не лише інтерв'ю, у вас буде без кордонів.
Ну що ж, до цього мене не готували. Чесно кажучи, це був сюрприз, за який я дуже дякую своїм колегам, які найкращі. Ну і ми всі сподіваємося, що перемогу ми теж будемо відзначати, знаєте, таким величезним святом. А чому я кажу, сподіваємося, що всі разом? Тому що, знаєте, хочу побажати нам всім не тільки перемоги, а й всім нам успіхів, великих проєктів і великих, знаєте, звершень. Це насправді важливо. Ну і це те, що мотивує кожного з нас підніматися зранку і наближати день нашої перемоги. Ну а за такі привітання я дуже дякую своїм колегам і дякую глядачам, які нас дивляться, які підписуються на наш канал, залишають коментарі. І тим більше треба робити, якщо ви хочете знати більше. А це були 45 хвилин. Залишайтеся з нами.